Тут коржі такі, о. І ми їх перемащувати будемо вершками збитими. І з цукром, і ванільним цукром.
Обалдеть.
Так, не продаються, 100% вершки ніде не продаються, крім нашої фірми. Якщо ти не знаєш, що таке козині вершки, це дивися. Це готове масло, вони не випадають.
А,
Це вже масло.
Боже.
Ні, це ще не масло, ну
Ні, ну
Ну це почти, почти масло.
це вершки.
якщо на масло збивати, то це недовго.
Недовго.
2 секунди і масло сразу.
А, Боже, люди добрі, ви тільки подивіться.
Беремо тепер. Зараз будемо робити крем.
Да, це вершки. Каву з вершками ми п'ємо, борщ їмо з вершками.
Щоб зробити якісний крем, треба додати пудру сахарну. У нас росте 150 кущів чорної смородини. І ми туди в торт до крема будемо додавати чорну смородину, бубочки. Бубочки, бубочки.
Бубочки, боже.
Тасю.
О.
Красота.
О, час.
Ой, ребята, просто рекомендую. Просто recommendation.
Беремо спеціальну ложку для витягування вершків.
Так. Вершків.
Ну да, бо що ж.
Бо як ти їх витягнеш? Це 100% вершки.
Ти ж їх не вилиліш, бо вони не виліються.
Де ти в магазині бачила 100% навіть коров'ячі вершки, їх нема. А у нас на фермі є козині. 100%, бачиш, диви.
Ой, масло.
Масло. Бачиш?
Боже, яка краса.
Бачиш, які вершки? Бачиш?
А,
Козині це вершки. І оце з них зараз буде крем.
мед.
Я обожаю цей крем.
Ви подивіться, як Ігорьок виглядає. Він мені не міняється останні років 30.
Ми з Ігорем, у нас завжди спірне питання по вершках і по робінню торта.
Так.
Він завжди дуже ложе багато вершків. Я не люблю багато вершків. Мені треба, щоб відчувався тісто ще.
Тісто.
І оце, а він робить в його 5 сантиметрів.
А я не люблю тісто. Я люблю вершки. А знаєш, чого я люблю так? Тому що я коли в Дрездені в ресторані заходив і бачив торти, де коржі не мають ніякого значення, а має крем значення.
Крем. Угу.
Вони там крема всякі робили. І я думаю, та хіба ми не можемо, українці, зробити такі ж самі прекрасні торти?
Зробити так. Те. Легко.
Легко, зараз будемо робити. Ось отак ми його сюди хоп, висипали.
Угу.
Дві пачечки.
Дві пачечки. Тепер.
Тепер ми висипаємо сюди пудру.
Слухай, небагато ти.
Отак, небагато її трошки висипали. Все.
Угу.
Так. І приступаємо зараз до збивання.
О. До збивання, да?
Беремо ось отаку. Зараз я покажу, до якої консистенції треба збивати. Іди сюди.
Іду.
Тут треба в цю дирочку дивитися.
У мене світло.
А отак робиш. Ладно. Так. О, оце вже готово.
Готово? Боже, як швидко.
Да.
Оце вже готовий крем. Все.
Ще пару оборотів і буде масло.
Оце, бо трошки перезбили, поки ви там світ шукали, трошки перезбили. Оце туристи приїжджають, і вони в захваті від того, що таких продуктів вони просто ніде не бачили. Просто ніде.
Та це взагалі вже, знаєш, ізюмінка і екзотика.
Робиться крем.
Боже, Ігор.
Бачили, який крем получився?
Та це взагалі.
Оцим тепер кремом. Оцим. Будемо перемащувати торт.
Давай. Да, Ігорючик, молодці. Просто молодці.
Ну, а ми
Тепер мій любимий чорну смородину.
Уже
Дивися, мастимо.
Смородину ми не обробляємо нічим.
Тепер беремо сю чорну смородину і отакого ось і розсипаємо в такому довільному порядку.
Так.
Ось отак ми її порозсипали.
Клас.
Ну, о, Так, тепер беремо другий корж.
Боже. Які молодці, боже, Ігорючик, які молодці.
Ось отако. Раз. Раз, другий корж. Хоп.
Так.
Так, тепер опять мастимо. Наше ж крему багато, нам не треба вхімічити.
І не треба, а саме головне не економить, да?
Не економить. Не гроші повинні керувати людиною, а таланти людські керують людиною.
Боже, яка красота.
Ось отак, ось.
Боже.
Ось ми так, от так. А потім же ж ми ж будемо його їсти ж. Ми ж не то, що його зробимо, а ми ж одразу будемо їсти.
І поки все не з'їмо, не підемо отсюда.
Ми ж голодні, отсюда. Туристи кажуть, от вас голодним не вийдеш. Я говорю, не можна, ми ж прив'яжемо. Як будете голодним, ми заставимо їсти.
Да.
Бо, Оксанка, ти знаєш, як можна оформити торт без отих всяких шприців, без отого всякого.
Як? Шприців?
Знаєш як?
Як? Смородиною.
Ні.
Ні?
Ні. Береться один інструмент, який використовується в кожній кухні, на кожній кухні є. Це вилка.
А, і робиш узор.
Просто вилкою береш і робиш собі узор там. Ну, я роблю квадратно-гніздовим, бо я дєва по зодіаку. І мені подобається квадратне все. О, або кругле, бо в мене мій знак означає круг в квадраті. Так.
І морозиво.
Береться все вилочка.
Боже, хоч би не лопнуть сьогодні.
Так. І так ось дінь, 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 дінь. Дінь, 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 дінь. Ну, мало крема, було б більше крема, то воно було б.
О, Боже, то було крема, Ігор, ти чого?
Бо Оля ж менше крема, менше крема, а то ж менше крема, то воно не то. Поняв?
Та ти що, та то.
А тут треба ось отак. А тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І можна оце коли, і оце коли робиш торт, лучше або співати, або щось таке гарне думати, і тоді торт завжди буде смачним.
Та він уже ж наловчився. Буде смачний.